Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні про те, що останнім часом так турбує кролівників. Налаштовуйся і гайда. Це місце дислокації кролячої шкурки. Вся вже суха. І та, що вісить, і та, що лежить, і стоїть та натягнута на розпірки. Нарешті лід тронувся і почалася прийомка шкірки. Довгенько цього всі чекали. Умови для здачі не ахті які. Були і кращі часи. Та чекати вже не буду, краще синиця в руках, а гроші в обороті. Ворог якості шкірки, шкуроїд, не спить. Ця сволота вже з'явилася і скоро вже почне робити збитки. Змінюємо місце дислокації шкірки та починаємо плідно працювати для того, щоб отримати максимальний зиск з додаткового сегменту заробітку на кроликах. Прийомка шкірки в 2025 році має такі умови та ціни. Шкірка повинна бути повністю без голів та вух, без хвостів, без лап, вагою від 140 грам і вище. Шкірка не повинна бути поїджена шкуроїдом. Ціна такої 170 гривень за кілограм. Раніше за пересилку платив приймальник. Тепер все, такої шари бонусу вже немає. Буду платити я. Та все одно це на даний час є кращі умови, і, як я вже казав вище, вибираємо синицю в руках та не чекаємо з моря погоди. Обрізаю зайве, як вказано в договорі про співпрацю. Перед цим зважимо довільно вибрану шкірку необрізну.
А тепер цю ж після того, як обрізали. Норм, підходить. А зараз гайда ріжемо все під копірку. Уважний підписник вже знає, що в моєму методі забою кролика на шкірці вже немає ні хвостика, ні лап. Тому чикрижимо тільки скальп, і шкірка готова. Пакуємо товар в мішечки з корму, в нього впихнули невпихуємоє 50 штук шкірок. Повністю набитий. А далі лізу за черговою партією для того, щоб попрацювати ножицями. Зашиваю, зважую 8,5. Якщо поклацати на калькуляторі, то буде зрозуміло, що середня вага обрізних шкірок 170 грам. Наступний мішечок трохи більше. А в останньому шкірки найважчі. Нагадую, в кожному з них по 50 штук. Давлю на педаль акселератора і лечу на пошту з буквою Н. Все вище викладене в цьому відео було кілька днів тому. В даний час гроші за товар вже впали на карту. Гроші на кармані, а це означає, що треба поновлювати ветаптечку для кроликів. В мене все виручене зі шкірки, згідно бізнес-плану, йде на вакцини та лікувальні засоби вухатим. А куди ти вкладаєш, підписник, виручені асигнації? Після того, як поставиш вподобайку, напиши під відео у коментарях. Цікаво. Можна жартувати. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!